Знову у величному Пониковицькому храмі прощання з воїном. Востаннє прийшли попрощатися з Мар'яном Мищуком рідні, друзі, колеги по службі, мешканці нашої громади. Страшно прощатись навік з молодими, повними сил і планів, з тими, хто тільки починав свою життєву дорогу і мав йти нею ще дуже багато часу. Мар'ян мав мрію після повернення з війни відбудувати батьківську хату і добре господарювати разом з братами та сестрами. Сьогодні він знайшов останній спочинок на кладовищі, а багатодітна родина проживає величезне, непоправне горе. Тепер Мар'ян Мищук стане ангелом-охоронцем для братів, які також захищають Україну. Розділяємо біль втрати з рідними і близькими. Неймовірну ціну платять наші відважні чоловіки і жінки, які в лавах Збройних сил України боронять нашу землю. Шануємо, пам'ятаємо полеглих. Вічна пам'ять воїну Мар'яну, інформує Бродівська міська рада. Світла пам'ять і шана Герою України.